Світ важкої музики завжди був різноманітним та унікальним, а ще він був провокативним, шокуючим, незрозумілим, експериментальним та неоднозначним. Особливо цікавими були два останні пункти. Чим більше музиканти експериментували з власною музикою, тим більш неоднозначною вона була, а чим більш неоднозначною вона була, тим більше увагою вона користувалась у колі різноманітних слухачів. Чудовим прикладом експериментів із власною музикою буде легендарний гурт «Пантера». Хлопці з найбільш попсового та примітивного жанру важкої музики створили свій власний унікальний, потужний та качовий, який виніс екстремальний жанр в топи музичних чартів, таким чином створивши свого роду прецедент, власним прикладом показавши, що важка музика може бути популярною без прогинання під стандарти радіо-френдлі хітів. Але з цього виникає філософське питання, що взагалі таке важка музика? І якщо на питання про музику різні філософські школи свою відповідь давно дали, то з важкою музикою питання досі відкрите. Для когось це може бути заниженим бринчанням на дев'ятиструнних гітарах, для когось іншого це може бути чотирьоххвилинний бластбіт з бас-бочкою, котра видає 2000 BPM на пару з вокалістом, який роздирає собі горлянку, намагаючись видати надлюдський звук. Але поняття важкої музики є більш специфічною категорією в рамках цього широкого визначення, яка часто виникає як реакція на певні соціальні та політичні явища. Вона може бути голосом незгоди, протесту проти існуючого порядку або засобом об'єднання спільнот, які відчувають себе маргіналізованими або непочутими. З цієї точки зору важка музика є не лише музичним феноменом, але й культурним та соціальним рухом. Важка музика часто відображає сильні емоції, такі як гнів, бунт, розпач чи навіть катарсис. Вона слугує засобом для вираження складних почуттів, які можуть бути непростими для вербалізації. Таким чином, важка музика може бути формою психотерапії як для музикантів, так і для слухачів, дозволяючи вивільнити пригнічені емоції та знайти внутрішній баланс. І ось якраз про засіб вираження складних та важких для вербалізації почуттів ми і поговоримо в цьому відео на прикладі культового гурта Korn. В жовтні 1994 року п'ятеро неоднозначних аутсайдерів з міста Бейкерсфілд, Каліфорнія, випускають свій дебютний одноіменний альбом з досить дивною і невзрачною назвою «Korn», котрий стане чи не найважливішим альбомом ХХ сторіччя, який об'єднає мільйони таких же самих невдах, лузерів та людей з дійсно важкою та трагічною долею.
завдяки своєму унікальному музичному стилю та відверто душероздираючою лірикою. Але до всесвітньо відомого Korn спочатку існував маловідомий колектив під назвою LAPD. І ні, це не Los Angeles Police Department, це Love and Peace Dude, в якому грали три з п'яти учасників майбутнього Korn, а саме ударник Девід Сілверія, гітарист Джеймс Манкі Шафер та бас-гітарист Реджинальд Арвізу, більш відомий як Філді. Ну а вокалістом в ті часи буде якийсь мужик, котрого після приходу Джонатана Девіса і так всі забудуть, тому немає ніякого сенсу про нього щось говорити. Тож таким складом LAPD буде грати популярний на той момент фончик з розряду Red Hot Chili Peppers. До речі, кількість вживаних ними речовин також буде співпадати з Red Hot Chili Peppers. Ну, це так, для загального розуміння. А якщо говорити в цілому за саунд LAPD, то в принципі це доволі цікава суміш із фончику з треш та грув-метольчиком. Коротше, на стиль музикантів вже тоді суттєво впливали Faith No More, ну і звичайно ж містер Бангл. Вже на цьому альбомі ти можеш почути ті самі фірмові бас-партії Філді у парі з ударкою від Сільверії, а ще на цьому альбомі ти почуєш, чого більше ніколи в житті не почуєш у Korn, а саме гітарне соло від Манкі у стилі Кірка Хемета. В пошуках нового творчого натхнення колектив вирішує переїхати до Лос-Анджелеса, де бачить, що їхній типу унікальний фонковий метольчик не такий вже й унікальний, тому що в ті часи майже всі нові колективи хотіли повторити успіх Faith No More з Чилі Пеперами. А тут ще й залежність вокаліста від різноманітних речовин додавала ще більших проблем. Хлопчага банально сторчався і більше, окрім як нової дози, ні про що не думав. Врешті-решт, музиканти розходяться з вокалістом і починають шукати нового, а паралельно з цим ще й шукають другого гітариста заради, так би мовити, творчої креативності. Ну і, як ви вже могли здогадатися, їхні пошуки зупиняються на другому гітаристі Брайані Хед Уелчі та на вокалісті Джонатані Девісі. І саме Джонатану вдасться винести Korn на всесвітній рівень слави. І все це завдяки його відвертій, темній та шокуючій ліриці, яка заснована на власному трагічному життєвому досвіді, котра непідготовленому слухачу так-то може і кукуху трохи здвинути. Джонатан народився в творчій родині, його батько був клавішником у доволі таки нетривіального музиканта, як Френк Заппа, мати була акторкою та танцівницею, і, судячи з усього, ніхто з них не хотів займатися вихованням власного сина. Батьки розійшлися, коли Джонатану було 3 роки, і мати залишила його на батька, бо, як відомо, баба з причепом нікому не потрібна, особливо коли вона мріє про грандіозну кінокар'єру.
До цього ж всього хлопчик страждав від важкої форми астми і з 3 до 10 років потрапляв до лікарні ледь не кожний місяць. В 5 років через черговий приступ серце буквально зупинилось, і лікарям доводилось повертати хлопця до життя. Батько не приділяв жодної уваги вихованню власного сина, так як був зайнятий постійними гастролями і всі батьківські обов'язки залишав на родичів. До підліткового віку Джонатан жив разом із бабусею і зростав тихою сором'язливою дитиною. Через це інші діти у школі знущалися над ним, називаючи підкидним, педиком, чмонею, ну і всіма іншими брудними назвами, на які так багата невинна дитяча уява. Єдиною радістю у житті хлопця була музика, а пізніше й ударна установка, яку йому подарувала бабуся. Саме з цих пір Джонатан по-справжньому закохується у музику і починає нею займатися. До цього моменту батько Джонатана стає власником музичного магазину, де хлопець проводить весь свій вільний час, вивчаючи разом з інструкторами гру на різноманітних інструментах. І до 12-річчя Джонатан вже вміє грати на піаніно, скрипці, контрабасі та кларнеті. Коли справи у батька із власним бізнесом більш-менш налагоджуються, він забирає сина до себе додому, але там на Джонатана чекає, за його ж словами, найїбанутіша людина у житті – нова мачуха. Деві згадує, що вона знущалась просто за сам факт його існування. Іноді вона казала, що він не мав би народитися, і всі навколо були б тільки раді, якщо він назавжди кудись би зник. Сам Джонатан казав, що ненавидів її всією душею, але при цьому всьому в нього були збочені фантазії на тему щось зробити з нею, як би так сказати, зробити з нею щось таке, що роблять дяді з іншими тьотями у фільмах для дорослих зі специфічним нахилом, а потім після всього цього ще й прикопати її десь на задньому дворі. Коротше кажучи, життя під одним дахом з такою людиною негативно відобразилось на психіці підлітка, і в 16 років хлопчина вирішує піти працювати помічником патологоанатома. Як пригадує Девіс, спочатку це здавалось чимось прикольним – потикати скальпелем у мертве тіло, але коли він побачив на столах дітей та підлітків його ж віку, котрі випадково загинули від передозування батьківських ліків, це дуже сильно вдарило по вже й без того розшатаній психіці хлопця. В нього навіть почався посттравматичний синдром зі снами про мертвих дітей, які кличуть його до себе. Тож, маючи за плечима такий багатий досвід, Джонатан вирішує, що з нього вже достатньо бути помічником патолога-анатома і краще вже займатися тим, що він по-справжньому любить, а саме музику.
Особливо він був одержимий гуртами Duran Duran, Depeche Mode, The Cure, Ministry, ну а пізніше і Пантерою. А далі ця одержимість створить один з найпізнаваніших та унікальних голосів у світі важкої музики. Ну а поки шляхи музикантів майбутнього Korn ще не перетинались. Колишні LAPD знаходять нового вокаліста та перетворюються на Creep, який буде дуже схожий на Alice in Chains, але дещо важкіше, з більш повільними гітарами і дещо темнішим саундом. Також гурт знайомиться з майбутньою легендою продюсерського світу та хрещеним батьком нью-metal Росом Робінсоном, який тільки починає свою продюсерську кар'єру і допомагає музикантам створити перший демо-альбом. Кінцевий результат виходить дивною сумішю Alice in Chains та містера Бангла. І врешті-решт музиканти вирішують, що це не зовсім той шлях, яким вони хочуть йти далі, ну і коротше виганяють свого вокаліста. І ось вже тепер Джонатан Девіс приєднується до колектива, і музиканти починають шукати свій унікальний саунд та працювати над новим альбомом. Але спочатку вони вирішують змінити назву гурта з Creep на Korn, де замість C буде K, а R буде написана в іншу сторону, як на логотипі одного з найбільших іграшкових супермаркетів Америки. Тож з більш важким саундом, новим вокалістом та оновленою назвою гурта музиканти знову приходять до Роса Робінсона зі своїми напрацюваннями, в яких вже можна почути той самий Korn. У Робінсона від почутого ледь не зносить дах, і він допомагає музикантам створити ще один демо-альбом, який стане ґрунтом і ледь не каноном для майбутнього унікального звучання Korn.
What's wrong about your contour face? Why am I the one to blame every single time?
Колектив починає знаходити свою першу аудиторію, виступаючи у місцевих клубах, і користуватися неабиякою популярністю. Однак музичні лейбли не розуміють такої музики, і доволі таки тривалий час музиканти будуть існувати тільки за рахунок виступів у все тих же місцевих клубах. Аж раптом під час одного з таких виступів гурт помічає представник Epic Records і пропонує їм контракт, на що музиканти залюбки погоджуються. Разом із Росом Робінсоном вони йдуть до студії записувати свій перший повноформатний альбом, але тут вже виникає інша величезна проблема, а саме наркозалежність всіх учасників колектива. Найбільш залежним виявиться вокаліст Джонатан Девіс. В принципі, воно і не дивно, з його та житухою взагалі загадка, як він не самовипалився або ще щось.
Рос Робінсон згадував, що буквально молився, аби з музикантами нічого не трапилося, бо хтось із них раптово не помер від передозу. Вони вже почали здобувати перші промені слави, і йому не хотілося, щоб усе це закінчилося, толком і не розпочавшись. Але як би там не було, в кінці кінців альбом побачив світ 11 жовтня 1994 року. Музично він увібрав у себе моторошність, біль, страждання та ненависть, яку все своє життя вокаліст Джонатан Девіс ніс у собі. З ліричної точки зору це, мабуть, найтемніший альбом, випущений в той період часу. Заглавний трек альбому став одним з найвідоміших треків гурта. Його лірика звертається до теми відчуження, боротьби зі своїми внутрішніми демонами та відчуття втрати контролю над власним життям. Слова «Are you ready?» стають своєрідним слоганом перед кімнатою жахів, запрошуючи слухача в світ емоційної напруги та внутрішніх конфліктів. Девіс використовує лірику як засіб вираження власних емоційних станів. Тема сліпоти, яка проходить через увесь текст пісні, є метафорою на зловживання та залежність від речовин, які вживати взагалі не варто. Саунд гурта кардинально відрізнявся від будь-якого іншого музичного жанру. Це ніби поєднання metal, гранжу, альтернативи і навіть фонку, але це все є гнітючим і одночасно некомфортно качовим, як на наступному треку альбома. Це дивне абстрактне звучання в парі з ще більш дивною, незрозумілою та агресивною вокальною подачею досі звучить цікаво та актуально. Особливо цікавим буде трек Chutes and Ladders, бо він є одним з найоригінальніших і найбільш незвичайних у дискографії гурту. Основний текст пісні складається з дитячих рим, таких як Ring Around the Rosie, London Bridge is Falling Down та інших. Через цю незвичайну лірику пісня створює контраст між невинністю дитячих ігор і темною реальністю дорослих проблем. Девіс використовує ці рими, щоб показати, як навіть, здавалося б, невинні аспекти дитинства можуть бути забарвлені страхом і травмами. Повторення дитячих віршів створює дивну атмосферу сюрреалізму і дискомфорту, що підсилюється емоційним і агресивним виконанням Девіса. Таким чином, пісня ставить під сумнів уявлення про дитинство як про час абсолютної безтурботності, натомість відкриваючи темніші аспекти людського дорослішання. Ну а музична складова з грою на волинці додають пісні етнічного і майже гіпнотичного звучання, яке плавно переходить у важкі гітарні рифи.
Власне кажучи, це те, яким чином музика Korn заслужить собі всесвітнє визнання та легендарний статус. Але поміж усіх цих унікальних та відвертих пісень в кінці альбому на слухача чекатиме по-справжньому йобнутися розумом композиція «Daddy». Хто давно знайомий з біографією гурта, той нічого нового для себе не відкриє. А от той, хто тільки починає своє знайомство, ну, що я вам можу сказати, ваше життя тепер розділиться на до та після цієї інформації. Сама композиція починається з досить депресивної лірики, котра за своєю суттю є нічим іншим, як передсмертною запискою, залишеною сином матері. До цього ж всього вступ виконано у стилі хорових католичних пісень. Далі трек переходить в ще більш тривожну лірику від лиця, і тут треба дуже акуратно підібрати слова, тому що за це можна і каналу лишитися, але все ж таки я спробую. Від лиця, скажімо так, PDF-файла, який замислює зробити дещо недобре з неповнолітнім хлопчиком. Потім лірика стане ще більш тривожною вже від обличчя цього самого хлопчика. Сказати, що ця композиція мерзенна, огидна, некомфортна, це нічого не сказати. Взагалі, зараз на Ютубі ти можеш знайти безліч відео з реакцією від людей, котрі не те, що цю пісню в житті не чули, вони та й Korn ніколи не чули. А коли вперше слухають цю пісню, то більшості з них взагалі становиться дурно, вони починають плакати, ридати і ледь не доводять себе до нервового припадку. Так само, як і Джонатан Девіс під час запису цієї композиції, який у дитинстві переніс таке насильство над собою, а коли він про це розказав своїм батькам, то вони просто йому не повірили. Це робить пісню надзвичайно особистою і важкою для сприйняття, оскільки вона відкриває найглибші травми минулого. Ну а трек завершується важким і емоційно напруженим моментом, коли Девіс буквально починає ридати та впадає в істерику. Саме цей трек створить той самий емоційний зв'язок між фанатами та гуртом, завдяки якому мільйони підлітків почнуть піднімати теми знущання, булінгу і домашнього насильства. Навіть сама обкладинка альбому присвячена даним проблемам у вигляді маленької дівчинки, котра сама грається на дитячому майданчику, допоки її увагу не привертає постать не то чоловіка, не то якогось створіння з незрозумілими кінцівками.
Ну а далі Korn стане найбільш впливовим гуртом у світі та отримає статус культового. Вони буквально перенайшли саме поняття про важку музику завдяки вокальній подачі Девіса з його моторошним шепітом, який раптово може зірватися в крик. І як виявилося, що це набагато важче, ніж будь-який гроул або чи якесь роздирання власної глотки. А гітаристи, котрі люблять лабати на восьмиструнних або дев'ятиструнних гітарах, можуть сміливо дякувати Korn за популяризацію таких видів гітар. Хоча гітаристам Korn ще б самим навчитись на них грати, але, як всім давно відомо, Korn не про гітарні партії, а про... От на такій позитивній ноті ми з вами і будемо прощатися. Тому, якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш продовження про Korn, то обов'язково став свої лайки, пиши коменти, ділися цим відео з друзями, і якщо в тебе є змога підтримати діяльність каналу своїми гривнями, то можеш їх закинути на банку. Я тут збираю на, так би мовити, нове обладнання, і ти можеш мені допомогти, бо часу на нові відео стає все менше, потреб все більше, і взагалі невідомо, чи будуть виходити нові відео. Коротше кажучи, от такі пироги. Тому якщо в тебе є змога підтримати мою діяльність фінансово, то буду щиро вдячний. Я то в будь-якому випадку буду вдячний, але зараз це необхідно як ніколи раніше. І, ну, коротше, якось так. Тому на цьому все. І, можливо, до наступного відео. Бувайте!